Інструкція встановлення програми та виконання конкурсу Бобер 2023. І так, вам на поштові скриньки надійшов лист з певним змістом, в якому є покликання на спільноту Viber, до якої я вас пропоную долучитися, і матеріали конкурсу. Також пароль, який ми зараз використаємо. І так, перше, ми натискаємо на покликання із файлом, який треба встановити. Відкривається нове вікно, нічого тут більше не робите, одразу ви натискаєте «Завантаження». Обираєте місце завантаження, у мене це папка «Завантаження». Відкриваємо папку, в якій зберігли файл. Даний файл є архівним файлом, тому для того, щоб працювати з архівними файлами, їх треба розпакувати. Розпаковуємо, ну, в моєму інтерфейсі, розпакуємо з допомогою кнопки «Відкрити». Далі відкривається у нас вікно архіву і обираємо «Извлечь». Якщо у вас є в контекстному меню, коли ви натиснете, може з'явитися кнопка так само одразу «Извлечь файли». Можете нею скористатися. Далі, у нас тепер папка звичайна, не архівна. Я відкриваю її, і в ній знаходиться декілька файлів. Date, їх тут, ну, в мене 5, так, і файл Бобер. Файли Date вам запускати не потрібно, вони не підлягають зміни і видаляти їх також не потрібно, тому що у вас не зберуться результати. Ви обираєте лише папочку файл зелененький бобер. Завантажуєте програму і так, почали. Далі, в залежності від того, до якого класу ви відноситеся, ви відкриваєте відповідну категорію. Ну, наприклад, я обираю другий, третій клас. Пропоную прочитати умови, в яких зазначено кількість часу, яке вам відведено, але цей час буде відображатися під час виконання завдання, кількість часу, відповідно, з 2 по 5 клас 40 хвилин, 6, 7 50 і 9 клас, 8, 9 60 хвилин на виконання завдань. Прочитати можете, ознайомитися з умовами, час під час цієї функції не йде. Потім повернулися назад, і так як ви вже прочитали умови, можете натискати «Розпочати». Далі вводите прізвище, ім'я, за яким ви зареєструвалися. Не забуваємо вводити з великої літери, дуже часто в цьому виникає помилка. Так, обираєте вашу стать і клас, в якому ви навчаєтеся. Натискаєте «Далі». Далі оберіть область. Ми з вами проживаємо в Миколаївській області.
Так, район можете не писати, населений пункт пишемо повністю місто Миколаїв. Далі, номер або назва навчального закладу. Назва навчального закладу у нас наступна. Миколаївська гімназія номер 52. Якщо зазначається номер, то цей номер не просто номер 52, бо за цим буде помилка, і я з вас не зможу знайти потім в результаті серед тисячі учасників. Це наступний значення таке, як 140 952. І, тобто можете замість цієї назви ввести ось ці числа 140 952. Або Миколаївська гімназія номер 52. Заповнили, натискаємо далі. Пароль. Що ж за пароль нам необхідно ввести? Цей пароль я вам надіслала в пошті. І також ви будете, в залежності від класу, для 2-3 класу це пароль Victory, 5 Future і так далі. Тобто вам необхідно скопіювати ось це слово. Ну, і так як я другий, третій виконую, я обираю Victory. Якщо ви неправильно ставили пароль, ви не зможете пройти далі. І вставляю або друкую сюди пароль. Далі. Все, відкривається сама програма, у вас, відповідно, завдання. Ви можете завдання виконувати не в послідовності, які вони зазначені, і деякі завдання будуть результати, наприклад, ті, які з допомогою зірочки ви одразу зрозумієте правильно, скільки балів ви набрали, а ось ті, які без зірочки, чи навпаки, не пам'ятаю вже, ті, які, ну, оцей, то перевірка буде після того, як ви вже здасте роботу. Далі виконали декілька завдань. Можете, до речі, відповіді скасовувати, так, значення яких ви ввели, можете обирати наступні попередні задачі, і якщо у вас час ще не сплив, то ви можете завчасно завершити змагання, натиснути на кнопочку «Завершити змагання». Так, завершити змагання. І зверніть увагу, ваш файл сформується от з такою назвою. Ось цей файл ви мені повинні будете і переслати для перевірки. Він зберігається в двох місцях. Перше місце – це ваш робочий стіл. Ось він у мене сформувався, прозорий файл. Ви його, якщо будете відкривати, ви його відкрити не зможете, тому що для цього необхідна спеціальна програма. Тому його просто відсилайте. Його побачити не зможу ні я, не ви зміст цього файлу, лише ті, хто будуть перевіряти. І в другому місці воно буде в тій папочці, яку ви розархівували. Ось він, результ Плахотна. І саме ось цей файл ви мені надсилаєте. От тільки будьте дуже уважні, щоб був результ 20, особливо ті, хто в минулого року виконували завдання 2023, і було чітко зазначено ваше прізвище та ім'я.